Ви, як президент Естонії, чи вважаєте Росію загрозою для вашої країни?
And do you personally, as president, regard Russia as a threat to Estonia?
I mean, I think there are aspects of Russian behavior that is quite aggressive that lead to problems.
Я думаю, що деякі аспекти поведінки Росії досить агресивні та можуть спричинити проблеми. Я недавно читав, що цього року було зафіксовано 266 польотів російських військових літаків із відключеними транспондерами.
This year there have been 266 flights
Втім, я не вважаю, що кримський сценарій може повторитися, тому що в цьому випадку Росія піде проти країни-члена НАТО.
of Russian aircraft go against the NATO country.
And you,
Ви неодноразово говорили про незалежність Естонії. У розумінні Росії ваша незалежність не справжня. І що ви насправді змінили покровителя з СРСР на США? Чи може маленька країна бути по-справжньому незалежною? Чи вона повинна постійно обирати якусь наддержаву та слідувати її курсом?
a bigger its path.
Well, clearly we don't.
Ми не повинні обирати наддержаву. Ми добровільно приєдналися до ЄС, де в нас рівні права з іншими країнами. І, безумовно, позиції ЄС та США розходяться у багатьох питаннях. Ми в основному слідуємо лінії ЄС. Джордж Кеннан написав: якщо ваш сусід Росія, то ви можете бути або васалами, або ворогами. І я це вважаю проблемою. Росію оточують або держави-васали, або держави-вороги. Україна вирішила позбутися васальної залежності від Росії і одразу стала ворогом. Те ж саме відбулося і з Грузією.
Speaking about Ukraine,
Говорячи про Україну, чи вважаєте ви її такою, що не відбулася як держава, або принаймні на порозі цього?
is it a failure state?
No, I think that's just part of Russian governmental propaganda.
Ні, я вважаю, що це частина російської урядової пропаганди.
I remember saying at Brussels Forum in 2014, right after the annexation, and already there, the Russian ambassador said, "It is failed state, it is failed state."
Я пам'ятаю, як на форумі в Брюсселі 2014 року, одразу після анексії Криму, посол Росії повторював: «Це держава, що не відбулася, це держава, що не відбулася». З погляду військового потенціалу України порівняно з іншими країнами, погоджуся.
I go, well, I mean, while you say, well, perhaps in terms of having a strong military, but Russia as a country, very good.
Ситуація не дуже добра, але це демократична держава з вільними і чесними виборами.
It is a democracy.
But with one of the highest levels of corruption.
Але з найвищим рівнем корупції.
Well, it differs from Russia in one way.
Україна відрізняється від Росії в одному.
It has elections.
Там є чесні та вільні вибори. В іншому так, олігархи, корупція.
Otherwise, oligarchy, corruption.
З іншого боку, коли країна, яка за рівнем корупції перебуває на 126-му місці, звинувачує країну, що знаходиться за цим показником на 144-му місці, в тому, що вона не відбулася як держава через корупцію.
Estonia is by far the country that is number 126 in the world, says the country that is 4 is a failed state because of corruption.
Вибачте, але у мене це викликає сміх.
Pardon me if I laugh.